Міжнародний турнір з художньої гімнастики «Золота осінь» завітав до Рівного вже вп'яте. Участь у змаганнях взяло 350 спортсменок віком від 4 до 21 року.
В цьому році зібрали, як ніколи, 43 команди з усієї України, дві команди з Латвії, команда з Білорусі, Олімпійський резерв.
Серед претенденток на нагороди і юна рівнянка Анастасія Охмак. Розповідає, художньою гімнастикою вона вирішила займатися сама і за 4 роки не пропустила жодного тренування.
Мені подобається займатися гімнастикою, бо вона дуже красива. Я вважаю, що я займу перше місце.
Мати Анастасії підтримує доньку у її починанні, а турнір «Золота осінь» Рівного вважає одним із важливих етапів на шляху до професійного спорту.
Ці сьогоднішні змагання — це є, ну, якби показательне виступлення, так сказати, наших рівняночок. Це для них дуже відповідальний сьогодні день, тому що дуже велика конкуренція, дуже багато міст приїхало, і всі дівчатка дуже сильні, гарно виступають.
Лише за медалями завітали до Рівного і гімнастки із-за кордону. Вихованки латвійського тренера Ірини Смілової участь у рівненському турнірі беруть вже не вперше. Остання розповідає, її спортсменкам тут є чому повчитися.
Очень хороший уровень. Мы уже вот приезжаем второй год, нам очень понравился в прошлом году. В этом году еще более сильный турнир, более большое представительство команд. Хорошая организация, большая работа проделана. Даже я не представляю, как такую работу можно сделать, с нуля новый зал сделать. Это очень высокий, очень профессиональный уровень гимнастики, и сюда надо ехать учиться, ну, что-то самим показать.
Зрештою, найбільшу кількість медалей на турнірі «Золота осінь» завоювали гімнастки із Києва та Сімферополя. У доробку рівнянок одне срібло у Єлизавети Аврамчук та одна бронза в Олени Рудої. Роман Свирида, Костянтин Гнітецький. Інформаційна програма «День».